<clears throat> Тема нашого <clears throat> сьогоднішнього уроку, ну і домашнє завдання. Там вправи тільки не один п'ять, а один три я наче писав. Це тут у мене чомусь один п'ять написано. Так, і експериментальне завдання. І експериментальне завдання. Це домашнє завдання я тут на першому слайді помістив. Тема нашого сьогоднішнього уроку – магнітні явища, дослід Ерстеда, магнітне поле. Запишіть до зошитів тему уроку. Магнітні явища, дослід Ерстеда, магнітне поле. Угу. Це параграф один у підручнику. Так. Ну, от магнітні, з магнітами ми е, зустрічаємося багато де в повсякденні. Ось, наприклад, магніти на холодильнику показано. Магніти є в багатьох різних пристроях, в автомобілі багато магнітів, в різній електроніці вони використовуються. Тобто магніт – це якесь таке дивне тіло, яке має трошки дивні, е, магічні, можна сказати так, в лапках, властивості. Так. І от е, картинки на холодильнику, вони можуть весь час довго висіти, е, тому що мають певні явища, які дозволяють їм притягуватись до заліза. Так. Далі ще одне проблемне питання. Давні греки помітили, що е, на острові Магнезія була така речовина, яка притягувала до себе залізні тіла. І від назви цього острову і явищ, і е, саме ці тіла назвали магнітами. Вони не всі тіла могли притягувати, тільки з деяких металів. Наприклад, із заліза теж притягували. Бачимо, шматок цієї речовини притягує залізну скріпку. Так. Так от, постійними магнітами, тобто магнітами, які мають постійну свою дію, яка не припиняється, не появляється внаслідок там проходить струм, не проходить струм, а весь час є такі е, магнітні властивості. Властивості притягувати залізо. Постійні магніти – це тіла, які тривалий час зберігають свої магнітні властивості. Тривалий час зберігають магнітні властивості.
Перед вами набір різних предметів: шурупи, цвяхи, стальні скріпки, шматочок тканини, колеса із дерева, резиновий квадратик, пластинки із різних металів: стальна, мідна, латунь, природний камінь.
Послух, подивіться відео. Ви звук відео зараз чуєте? Да, добре.
Окрім цих предметів, ми маємо кольоровий стержень, який навпіл зафарбований зеленим та червоним кольором. Зовні він схожий на звичайний кольоровий олівець. Однак давайте поспостерігаємо, що буде відбуватися, коли стержень наблизимо до даних предметів.
В результаті проведеного досліду ми побачили, що частину предметів стержень притягував до себе, а інші предмети залишилися на своїх місцях.
Так, ну, на цьому зупинимося. Ми бачимо, що деякі речовини притягуються до е, е, тіл з магнітними властивостями, до магнітних, е, до постійних магнітів, а деякі не притягуються.
Подивимось дослід, як будуть взаємодіяти різні частини магніту з предметами в лотку. Для цього розмістимо середню частину магніту над предметами. Ми бачимо, що предмети, які здатні до намагнічування, зовсім не взаємодіють із середньою частиною магніту. А тепер подивимось, яка буде взаємодія, якщо магніт обернути до предметів одним із країв.
Так, отже, зверніть увагу на те, що саме магнітне тіло, воно не в усіх своїх частинах має великі магнітні властивості. Тобто, якщо серединою підносили до, е, серединою цього тіла підносили до залізних речов, частинок, то вони не притягувались, а якщо кінцем підносили одним чи іншим, вони притягувалися. Отже, магнітна дія тіла є різною на різних ділянках поверхні. І ті частини магніту, де найбільша магнітна дія, називаються полюсами магніту. Полюси магніту – це ті частини магніту, в яких найбільша магнітна притягувальна в даному випадку дія. Так.
Вільно підвішений або поставлений на опору шматок магніту повертається вздовж географічної осі північ-південь. Тонкий магнітний стрижень, який підвішений або поставлений на опору так, що він може вільно повертатися, називається магнітною стрілкою.
Скажіть мені, а чому, якщо магніт підвісити на тонкій нитці, то він завжди повертається в певному напрямку?
Тому що
Повертається за полюсами.
Так, тому що наша Земля має е, що?
Ну, полюси же.
Полюси має географічний, північний, південний, і не про, і щось, і ще якісь полюси є.
і магнітне поле. Земля має магнітне поле і
Так, Земля має магнітне поле, так, вірно, і е, біля м, географічних полюсів є магнітні полюси. Земля – це велетенський постійний магніт, яка взаємодіє із маленьким магнітом, підвішений на нитці. І прилад, як, в якому це використовується, ми знаємо, вивчали його ще з початкових класів. Як називається?
Компас.
Компас, все вірно, все вірно, компас. Отже, будь-який е, постійний магніт та будь-який магніт взагалі має два полюси. Е, один назвали умовно північним, бо у магніт зазвичай до, е, в напрямку географічної півночі повертається цим полюсом, якщо його вільно підвісити. Так, інший назвали південним. І латинські букви використовуються N і S. Англійська це North і South. Тобто північ і е, південь, вибачте за вимову, якщо трошки не, неправильно вимовив. Значить, N це північ, S південь. Це треба запам'ятати. Ну, кольори використовують різні, наприклад, е, ще коли я вивчав у школі фізику, е, у нас умовно е, позначали північний полюс як е, напрямок холоду синім кольором, а південний як напрямок, де для нашої місцевості тепліше, червоним кольором позначали. Хоча це не є обов'язково, наприклад, в китайських компасах часто буває північна сторона стрілочки червона, південна біла. Тобто, але буковки використовуються стандартно. N – це північ, S – це південь. Запам'ятайте це. Так. <clears throat> Ну, а як ви думаєте, чи може магніт мати один полюс? Що буде, якщо ми отут його розріжемо по границі? Візьмемо і розріжемо, розпиляємо.
То, то на іншому кінці теж появиться полюси.
Так, на іншому кінці теж появиться якийсь полюс. Дивіться, беремо, розрізаємо. І один магніт з двома полюсами перетворився на два магніти і на кожному по два полюси. Бачите? Тобто, раніше фізики думали, що є така річ, як монополь, тобто один полюсний, однополюсний магніт. Але скільки його шукали, так і не знайшли. Як би ми не дробили, не зменшували постійний магніт, у нього завжди два полюси. Так, неможливо одержати магніт тільки з одним полюсом. Це, це викликане особливостями е, магнітних властивостей тіл. Так, давайте це відео з вами минем. Тепер про взаємодію магнітів. Це теж не складно. Зверніть увагу, на малюнку все чітко видно. Якщо магніти розвернути одинаковими полюсами, оцей перший малюнок або під ним малюнок, то видно, що вони відштовхуються. Якщо протилежними полюсами, то видно, що вони притягуються. Тобто одноіменні полюси відштовхуються, різноіменні притягуються.
Це теж треба запам'ятати. Це просто подивіться уважно на цей малюнок, малюнок із вашого підручника, він там теж є і, в принципі, стане зрозуміло. Навіть е, народний фольклор говорить про те, що е, дівчина з хлопцем зійшлися з різними парами, е, ну, характерами, а кажуть, о, як магніти різнойменні полюси притягуються. Так. Магнітні властивості ще залежать від температури.
Покажемо, що магнітні властивості речовини залежать від її температури.
Подивіться.
Для проведення досліду скористаємося шматочком нікелю на підвісі, постійним магнітом і спиртівкою. Помістимо нікелеву пластинку в магнітне поле. Намагнітившись, він притягується магнітом та втримується у відхиленому положенні. Запалимо спиртівку. Нікель починає нагріватися. Зараз ви побачите, як його нижня частина почервоніє. При певній температурі пластинка втрачає свої феромагнітні властивості.
Так, отже, зверніть увагу. Є температури, при яких речовини перестають бути магнітами. Наприклад, залізо, якщо залізо намагнітити і перетворити на магніт, то воно втрачає свої магнітні властивості, ну, або просто залізо не намагнічене, яке притягується до магніту, воно перестає притягуватись при температурі сімсот шістдесят дев'ять градусів. Інші речовини, відповідно, трохи інші температури. Для нікелю бачимо найменше триста п'ятдесят вісім. Оця температура називається точкою Кюрі. Тобто температура, при якій зникають магнітні властивості тіл, назвали точкою Кюрі. Так. І вона різна для різних речовин. Так, ще одна дуже важлива річ, яка м, багато чого дозволила у фізиці дізнатися про е, те, чому у тіл є е, магнітні властивості. Так, е, колись, е, давайте я декілька слів скажу, у тисячу, у тисячу вісімсот, у тисяча вісімсот двадцятому році, значить, данський фізик Ерстед, Ерстед, значить, проводив дослід перед учнями своїми.
Магніт
Він працював учителем в університеті, він проводив дослід. Він пропускав по провіднику струм і показував, що струм від цього, що провідник від цього нагрівається, розжарюється і стає довшим, тобто провисає більше. А один із учнів, який спостерігав цей дослід, помітив, що, що при цьому, коли включали в провіднику струм, тобто ось отак висів у нас на опорах провідник, так, І е, до цього провідника з одного боку підключали батарею, е, хімічну батарею, яка виробляла електричний струм. Мінус, до другого плюс. І отак у нас струм ішов по провіднику. Провідник нагрівався і провисав, так? А один із е, учнів помітив, що поряд на столі лежав, стояв компас, і стрілочка компаса, коли починав іти струм, вона розверталася. Тобто стрілочка взаємодіяла з електричним струмом. Ерстед зацікавився цим, провів ряд дослідів і зрозумів, що між електрикою і магнетизмом є зв'язок. Другими словами, навколо провідника зі струмом, провідник зі струмом, провідник, по якому йде струм, сам перетворюється на магніт. У нього з'являються магнітні властивості. Значить, це дослід Ерстеда. Запишіть, тисяча вісімсот двадцятий рік, дослід Ерстеда, взаємодія, взаємодія, взаємодія провідника зі струмом, з магнітним, з магнітною, магніт, стрілкою. Взаємодія провідника зі струмом з магнітною стрілкою. Тобто стрілка поверталася так поперек до провідника. Спочатку була вздовж, але коли пустили струм, вона розверталася поперек до провідника. Так. Ну далі, е, так, ага. Ось, в принципі, на малюнку це ж саме показано.
Французький математик і фізик Андре Марі Ампер уперше почув про досліди Ерстеда четвертого вересня тисяча вісімсот двадцятого року і вже за тиждень продемонстрував взаємодію двох паралельно розташованих провідників зі струмом.
Так, е, давайте я е, далі відео крутити не буду за браком часу. Дивіться, Ампер провів такий дослід. Запишіть дослід Ампера, теж тисяча вісімсот двадцятий рік. Бачите, більше ніж двісті років тому. Значить, от зверніть увагу, якщо струм по двох провідниках іде в одному напрямку, то провідники притягуються. Якщо струм по провідниках іде в протилежних напрямках, то провідники відштовхуються. Тут ми в першому випадку в одному напрямку ми спостерігаємо притягування, в другому відштовхування. Значить, запишіть тисяча вісімсот двадцятий дослід Ампера. І коротко пишемо. Провідники притягуються.
Якщо струм по них іде в одному напрямку і відштовхуються, якщо в протилежному. Дослід Ампера. Провідники притягуються, якщо струм іде в одному напрямку по них, і відштовхуються, якщо в протилежних. Це теж викликано е, е, саме тим, що е, провіднички, коли по ним іде струм, перетворюються на магніти, а магніти взаємодіють між собою. Так от, е, виходить, що якщо струм по провідничкам іде в одному напрямку, то е, відбувається немовби притягання магнітів, різноіменні полюси. А якщо струм йде в протилежних напрямках, то відбувається ніби відштовхування цих магнітів, у які перетворюються провідники зі струмом, і, відповідно, одноіменні полюси відштовхуються. <clears throat>
Дві
Так. Ну і ще одна річ. Із провідників можна намотати котушки. Намотати котушки. То зверніть увагу, що коли по цих котушках пустити електричний струм, то котушки теж можуть або притягуватися, якщо, дивіться, напрямок намотки одинаковий, перший малюнок. Он стрілочка вказує напрямок намотки, і струм іде по котушкам одинаково, одинаково обходить, в даному випадку проти годинникової стрілки. То вони притягуються. Якщо ж, відповідно, струм пустити в протилежних напрямках по котушках, то вони будуть відштовхуватися. Так, і е, оця взаємодія між магнітами, взаємодія між е, провідниками, по яких іде струм, е, щоб пояснити цю взаємодію, вчені думали, як же пояснити цю взаємодію, через що ж вони взаємодіють. І взагалі будь-яка дія одного на, тіла на друге відбувається е, через, е, через щось. Наприклад, якщо ми хочемо збити яблуко, то ми беремо палку і через палку передаємо цю взаємодію від руки на яблуко. Тобто палка, так сказати, переносчик буде нашої взаємодії. Яка ж взаємодія між двома магнітами? І вчені, різні вчені підходили так, що є таке поняття, як далекодія. Це значить, одне тіло відчуває друге на відстані, миттєво. Так, така була думка, наприклад, в Андрія Ампера. Тобто він вважав, що один магніт відразу відчуває другий магніт. Були інші вчені, які вважали, що е, щоб тіла провзаємодіяли один з одним, треба, щоб <coughs> між ними щось існувало. І оця остання теорія була теорією е, близькодії, теорії близькодії. Так, е, саме такий вчений, як Майкл Фарадей, англійський вчений, він запропонував таку ідею, що між двома намагніченими тілами є щось, що він назвав магнітним полем. І от саме через оце магнітне поле відбувається взаємодія між тілами. Магнітні взаємодії здійснюються тоді з певною швидкістю через це магнітне поле. Швидкість ця дуже велика, але все-таки не, без... не нескінченна. Так, так от, відповідно до близькодії Фарадея, біля будь-якого намагніченого тіла або біля будь-якої рухомої зарядженої частинки, а це, я нагадую, рухома заряджена частинка – це електричний струм. Це потік рухомих заряджених частинок. Так от, біля кожного намагніченого тіла або біля рухомої частинки існує магнітне поле. Це перше, а друге, що це магнітне поле діє на інше намагнічене тіло або на інші заряджені частинки. І таким чином між двома магнітами відбувається взаємодія через магнітне поле. Запишіть оцю фразу. <clears throat> Між, між двома магнітами. Я не буду зараз про струм писати, скажу просто магніти, тіла, що мають магнітні властивості. Між двома магнітами взаємодія, взаємодія передається або відбувається, можливо, точніше, через магнітне поле. Через магнітне поле. Тобто ось я умовно малюю магніт. Тут південний полюс, північний полюс. І от навколо цього магніта є якесь там магнітне поле. І найсильніше воно, скажіть мені, ми про це вже говорили, найсильніше воно, де це магнітне поле?
У землі.
Ні, ні, у цього магніта конкретно, у цього шматка намагніченого заліза. По центру отут чи з країв отут? По центру. А пригадайте дослід е, із скріпками, що ось тут у посудині пластиковій були скріпки насипані, і спочатку, я відео показував, підносили серединою намагнічене тіло, скріпки не притягувалися, а тоді піднесли кільцем, і всі скріпки попритягувалися. Так скажіть, де найсильніше магнітне поле?
На краю магніта.
По краю.
Да, з оцих країв. І краї ми як називаємо? Полюси. Полюси. Полюс південний і полюс північний. Так от, магнітне поле саме сильне, саме потужне, саме біля полюсів, біля полюсів магніту. Ну, зрозуміло, що якщо магніт уявляти як землю нашу, це, скажімо так, найпотужніший магніт, з яким ми можемо мати справу, це наша земна куля, так? То полюси ці магнітні знаходяться біля географічних полюсів. І, що цікаво, от біля північного географічного полюса знаходиться південний магнітний полюс, а біля південного магнітного полюса знаходиться північний географічний. Так, ми з вами вже працюємо півгодини, тому будемо на сьогодні закінчувати. Так, обов'язково постарайтеся зробити експериментальне завдання і написати мені відповідь до нього через ен зет ю ей. Так. Е, якщо запит...
У мене питання.
Так, я слухаю.
А іменно експериментальні завдання чи вправи? Бо експериментальних завдань всього два.
Ні, експериментальне, іменно по експериментальним. Вправи ви почит...
Так їх тільки два.
Вправу просто почитаєте, я не думаю, що вона буде дуже складна, якщо ви мене уважно слухали. А експериментальне попробуйте зробити і парою речень напишіть, що ви спостерігали.